Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні в нас 7 липня. Випала мені можливість попасти на автоплощадку в Чехії. От хочу вам трошки показати, які є автомобілі і актуальні ціни на них на сьогоднішній день. Доволі таки велика площадка, великий асортимент тут автомобілів різних класів. Зараз трошки походимо, подивимося, познімаю. Якщо не виженуть, не насварять, можливо, зйомка заборонена, хоча я не думаю, це їм така навпаки безплатна реклама. Автоплощадка знаходиться в місті Бероун. Це від Праги десь 50 кілометрів. Це західна частина Чехії. Бусики такі класні, форди. Зараз зайду, я більш вам детально покажу, що маємо. Це, напевно, хазяїна беха, бо без ціни. От давайте спочатку почнемо. Kia Sportage 2005 рік. Ще техогляду 2025 року. Дизельна, двохлітровий дизель, пробіг 112 тисяч. Ціна 130 тисяч корун. Ну це якби не я й так аж дорого. От така машинка. Kia Sportage. Далі йдуть Тігуани. Це бензиновий, ну Тігуани дорогі тут. Тігуани дорогі, пробіги невеликі. Ну так візуально. Візуально салон не затертий. Прикольний такий стан. Дуже салон схожий до мого гольфовського, Golf Plus.
Зад теж не зачухраний, нічого не де. Ну, така цікава машина. Оце одне єдине, що мені не подобається в ній, це двигун. Як на мене, для таких автомобілів краще брати дизельний двигун. Давайте Sportage салон покажу вам. Так. Sportage на автоматі. Видно. Зразу вибачаюся за не зовсім якісну зйомку, тому що знімаю на телефон. Оцей 2010 рік, пробіг 137 тисяч, дизель. Дизель 250 тисяч крон. Ну, дорого. Це десь 10 тисяч євро. Дороговато за таку машину. Хоч і візуально вона нічого так, але 10 тисяч євро за 15-річну машину, як на мене, трохи закруто в Європі. Ще один Тігуан. Чорний. Теж дизель. Двохлітровий. Повнопривідний, пробіг 192 тисячі кілометрів. Техогляду 24-го року. Ціна 20 230 тисяч. Це вже на автоматі. Це вже на автоматі. Дороговаті, дороговаті машини в Чехії, звісно. Я собі коли гольфа дивився, то і не особо розглядав Чехію як країну для покупки. Далі йдуть у нас Ford Kuga. Білого кольору, такий цікавий, теж прикольний автомобіль. 200 тисяч, двохлітровий дизель. 200 тисяч. Заднє скло затоноване. Такий Ford. Mazda. CX-5, 84 тисячі. Практично нова машина. 300 тисяч ціна, теж двохлітровий дизель. На автоматі. Салончик такий. Дорогі машини, задок теж затонований. Задок теж затонований.
Я так особливо їх і візуально не дивлюсь, там, чи де є сколи, чи поцарапини, так що це так просто для порівняння відео з автомобілями, які в нас продаються в Україні, і які ціни на них, і які в Чехії. То тут явно, що для України купувати машину буде задорого. Купити тут, приїхати, розтаможити, і то вас можна в Україні без проблем купити, бо в Германії навіть дешевше. Audi A4, 2-літровий бензин, 105 тисяч. 2007 рік. Механіка. Ну, далі пішли такі. Це Fiat чи Opel, бо я знаю, значка нема. А, Fiat Doblo. 1,3 дизель. Ціна на нього 81 тисяча. Ну, щоб ви розуміли більш так, ціни зараз курс долара в Чехії 22,50, а євро 24,50, там плюс-мінус пару копійок. Ford Focus 2010 року, 99 тисяч. Дорого, дорогі машини тут. Рахуйте, що ви купляєте цю машину і ви ще по-любому мусите якісь гроші в неї вкласти для того, щоб її обслужити, то це вам. А обслуговування тут доволі таки не дешеве. Якщо комусь буде цікаво, я ще окремо зніму відео про обслуговування, з яким мені обходиться в обслуговуванні мій автомобіль Golf Plus 2005 року, 2-літровий дизель. Тут мастило поміняти буде стоїти 200 євро. То машина взагалі тут купувати невигідно в Чехії. Хіба що десь з рук, бо на автоплощадках то дорого. Кадік. Кадік без ціни. BMW. BMW. От, ціна, пробіг. В салоні механіка. Ну, я не фанат BMW. Я фанат Volkswagen. Volkswagen, Шкода, ВАГ групи. От. Туран 150 тисяч. 150 тисяч, 200 тисяч кілометрів пробігу. Двохлітровий дизель.
Заднє сидіння теж затоноване. І стекло. Ну, якщо порівнювати, до прикладу, той самий Volkswagen Touran, що тут стоїть. У мене Golf 2005 року випуску. Так він мені з обслуговуванням, я вже в ньому оце купив, турбіна була, свистала, реставрував турбіну і поміняв пружини передні і поміняв тормоза. То він мені вже з обслуговуванням, я мастило міняв в моторі і в коробці. То він мені з обслуговуванням обійшовся вже 150 тисяч. Я вже на ньому 6 тисяч наїздив, тобі ж більш-менш знаю, що авто, куди треба до машини заглянути. А тут ви купуєте, як то кажуть, за 150 тисяч машину і не знаєте, що там ще вам вилізе по ходу діла. От такий Seat Almera 2.0. 129 тисяч крон. Kia. Kia. О, до речі. Ford C-Max. Хороша машина, крепка. Тільки бензиновий мотор. У мене був двохлітровий дизель, робоча. Ціна 70 тисяч. Так. Ford старенький. До речі, яку ціну такий Ford старенький тут коштує? Ну, не мало, не багато, 2,5 тисячі євро. Бензинова, 150 тисяч пробіг. Це в нас Fiat. Fiat теж старий, 2008 рік. 90 тисяч пробігу. Отакий. Якщо порівнювати з моїм гольфом 2005 року, то він взагалі не вспливає. Взагалі не спливає. О, до речі, я цей пропустив гольф, покажу вам теж. Golf 5, 130 тисяч крон, 165 тисяч пробігу, 1,6 бензин. Салон такий.
О, тепер вже шостий гольф тут прикольний. Дізельок. 141 тисяча пробігу, ціна 160 тисяч. Ну, це десь, грубо говоря, 6-7 тисяч доларів. До 7. Дороговато, дороговато. Жук. О, Golf Plus. 2009 рік, 1, 1 і, ні, двохлітровий дизель, нафта, 130 тисяч пробігу. Це рахуйте, практично така ж сама машина, як в мене. По салону вона й нічим особо не відрізняється. Парктроніки є на титанах, але ціна. Я за свою пригнав з Чехії, 70 стоїла крон. Що тут у неї? Тоже багажник. Не, багажник, задня кришка нормальна. Задня кришка нормальна, але нема. У мене двохзонний клімат. Тут, здається. А ні, є кондиціонер. Кондиціонер є, але підігріва сидінь нема. Форди, фіати. Дорогі, дорогі машини тут. Гольф 6 теж 1,4 бензин, 160 тисяч на автоматі. От, аудюха яка. 2021 рік. Ціна 800 тисяч крон. Та, дизель. Салончик вообще чіткий. Кожаный. Задок. BMW, пятерка. От так в салоні воно виглядає. Такий недорога, ще 280 тисяч, 2011 рік. Странно, чого така ціна?
От, кого черевички цікавлять, давайте подивимося. Citroen Berlingo. От така машинка. Тут їх цілий ряд. Підійдемо до кожної. Ціну глянемо. 160 тисяч, бензиновий мотор 1,6. Такий от салон. Ззаду вікно затоноване. Це сусіднє, ну тут вже цікавіший салончик. Цікавіший салончик. Що в ній є? Це вже дизель. Це вже дизельок. 170 тисяч пробігу. За 2011 рік. Це теж бензинова голубенька. Красивий салон. Хороша така сімейна машина. Я теж її, до речі, розглядав як варіант для покупки, але все-таки вирішив брати фольца. Сіра з такими от накладками знизу. Ціна 140 тисяч. 1,6 дизель. Гарний салон. Ну це, до речі, і це пижик навіть, це не Citroen. Це пижик. Пижики дешевші. А отут у нас відділ за шкодами. Шкода бензинова 1,2. 155 тисяч пробігу, ціна 160 тисяч корон. Ну, давайте по шкодах пройдемося. В універсалі ще з дисками литими йде. На автоматі DSG 100 тисяч. Двохлітровий дизель, 234 тисячі гривень. Ну це нормальна ціна, я скажу. Якщо брати по Чехії, це нормальна ціна. Плюс ще комплект резини. Це рахуйте, грубо говоря, 4000 євро. А п'ята. Стан теж вроді нічого так не закоцано. Шкода тут адекватно, більш-менш стоїть. Ще одна шкода, ну це вже, мабуть, вона продана. Бачу, зняли. Зняли.
Вивіску. Вон ще одна шкодовка теж. Бензинова 1,6 FSI. Пробіг 137 тисяч, ціна 120 тисяч крон. Це дорестайлінгова. Це вже йдуть рестайлінгові. 1,4 бензин, 150 тисяч. Такий салон. Ну, машини в загальному не затерті, не зацивот, не зачухрані. Я думаю, що їх так же само десь з Німеччини приганяють, вишуковують. О, це вже новіше. Це вже сьома, двохлітровий дизель. 4х4. 192 тисячі пробігу. 360 тисяч ціна. Салончик. Та якщо брати для Чехії, для людини, яка тут живе, це не є аж так і дорого. 300 тисяч пробіг, 300 тисяч крон машина. Якщо в них тут зарплати на заводах, хто працює вже довгий час напряму, то до 50 тисяч вони мають. Що для нього купити таку машину? Ну, шкоди взагалі. Зараз шкоди дуже гарні почали випускати, особливо це я бачив недавно. Нова Шкода Фабія Монте-Карло. Дуже класна машина. Ну це вже яка восьма, мабуть. 10 тисяч кілометрів пробігу, півмільйона ціна. Двохлітровий дизель. Це вже Фабія. 1,0 бензин, 200 тисяч ціна. Вон ще старіші є Шкоди Тур. 90 тисяч, 1,9 дизель. Це теж. Це 70 тисяч, це двохлітровий бензин. Це теж 90 тисяч, 1,6 бензин. І ця бензинова 80 тисяч.
Шкод дуже багато тут. Окрема парковка для них навіть. Шкода Octavia 1,6, бензин, 70 тисяч крон. Ну це, грубо говоря, рахуйте 3-3,5 тисячі доларів. Пробіг 186 тисяч. Гарна машина. Шкода Тур дуже крепка. Багато хто її хвалить. До речі, в Європі Шкоди займають друге місце по витривалості після Dacia Logan. Так, а Dacia Logan там практично в них нічого немає. Вони прості, як Жигулі. Ну, звісно, в 100 разів якісніше зроблені. От такі шкодовки тут є. А п'ята рестайлінг. 188 тисяч пробігу. Ціна 170 тисяч, дизель. Ну, коротше. От така коротенька сьогодні прогулянка. Трошки показав вам актуальні ціни на площадках. Звичайно, в інтернеті можна з рук взяти дешевше, я би сказав, навіть набагато дешевше. То що тут ціни, я так дивлюся, не малі. За такі ціни можна, якщо плануєте в Україну гнати, то можна зразу в Україні купити, правда, стан, звичайно. Бо знає, який от Porsche Cayenne. 250 тисяч. 5-літровий бензин. Оце, звісно, крута машина. Lexus.
Туранчик цікавий, 140 тисяч пробігу, 1,9 дизель. На механіці. Машинка така вроді би ціленька. Ніде нічого, арки бачу не краш, не оббиті, не це от. Вмивачі фар. 140 тисяч. Це вже новіший дизель. Ціна 270. В общем, такий коротенький огляд. Всім бажаю добра. Бережіть себе, кому сподобалось моє відео. Підписуйтесь на канал.